20 серпня в Україні утримуватиметься суха погода і буде багато сонця. Традиційно найспекотнішими залишаться південь і південний схід країни. Та все ж найближчими днями пройдуть дощі. Температура повітря істотно не зміниться. Протягом дня в більшості областей України очікується +23, +28 градусів, а на півдні та південному сході +25, плюс 30. 21 серпня у західній частині України з'являться дощі. Безхмарним ранком порадує погода 20 серпня Полтавщину. Утім, по обіді хмари візьмуть у полон небо і залишатимуться там до завершення доби, без опадів. Температура повітря вдень становитиме +26 градусів, після опівночі опуститься до +13. У Кременчуці хмар на небі не спостерігатиметься хіба що вночі, решту дня вони переважатимуть. Опадів не очікується. Удень повітря прогріється до 25 градусів із плюсом, вночі – плюс 14. Хмарна із проясненнями погода триматиметься у Горішніх Плавнях, без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс 13, денна – плюс 25 градусів. Вітер північно-західного напряму до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 20 серпня 1946 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 37 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2015-го – 9 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.